Дякую, колеги, і привіт, Україно! Головне питання всього тижня – чи дозволять нам to бити or not to бити західною зброєю вглиб Росії? Або Коля Котлета поплутав фарш із батоном, або ботокс повністю захопив його мозок. А поки Дональд Трамп на дебатах знову обдебатився, в Івано-Франківську з'явилося пекло для російськомовних щелеп. Я Володимир Остапчук, а в ефірі «Пекучі News». Перша далекобійна зброя, якою Захід дозволяє бити по всій Росії. Всі вже давно зрозуміли, що красні лінії Росії адаптивні. Вони кожного разу адаптуються під радіус наших ракет. Де й толку від них, як від червоної нитки на зап'ясті. Можна вірити, що вона щось там дає, але по факту це просто понт. Але на Заході досі тривають чвари між тими, хто налаштований рішуче, і тими, хто хоче ще ходити під себе, побачивши червоні лінії.
Бити їх чи не бити? Ось в чому питання.
Що за питання? Звісно, бити. На Росії вже давно підгорає. Тепер потрібно це офіційно чимось підтвердити. Два Storm Shadow в студію! Стоп, зрада! За інформацією The Guardian, західні технології все ж повернуться на болота у вигляді ракет. Британія та Сполучені Штати нібито дозволили бити Storm Shadow по Ерефії, але поки що не готові оголосити про це.
Хвастаться нехорошо.
Ой, та можете взагалі нічого не казати. Коли це сюрприз, воно ж і приємніше.
Хоч би Ростов, хоч би в Ростов!
Будемо вважати, що це нам типу зараз, але оголосять про це вже на свята. Дякуємо. Ну, а якщо серйозно, схоже, західні чиновники дуже бояться відповідальності. Тож чекаємо на вибори в Сполучених Штатах, щоб відповідальність взяв на себе новий президент. А точніше, нова президент. До плану закінчення війни за двадцять чотири години додався і план захисту домашніх тварин від мігрантів. Трамп під час дебатів із Харріс заявив, що гаїтянські мігранти в Огайо їдять собак та котів місцевих мешканців. Мабуть, Дональд, як людина у віці, щось трохи наплутав. І насправді їдять кішок і собак не мігранти, а місцеві. Не гаїтяни, а росіяни. І не в штаті Огайо, а в Рязанській області. Та й взагалі Трамп ідеально вписався би в загони Путіна. Там якраз по чоловіках недобір.
Трамп, ты проиграл выборы.
Не здивуюсь, якщо наступного разу Дональд видасть щось типу «Мігранти з Австралії перевозять наркотики в сумках кенгуру» або «Мігранти з Бразилії знищують американський футбол, бо дуже добре грають у свій».
Ой, лишенько, батьку!
Біда спіткала нашу неньку Америку.
Схоже, що Трамп шукає підтримку вже навіть серед Грінпісу. Але все ж добре, що Байден зняв свою кандидатуру. Бо страшно уявити їх чергові дебати. Два діда годину б'ють один одного палицями?
The question is, the question is, the question, will you shut up, man?
And you want to put a lot of new Supreme Court justices, radical left. Who is your, listen, who is on your list, Joe? Who's on your list?
This is so. Right.
Караван знову загавкав, собаки знову пішли. Офіційне обличчя корупції і крінжу Микола Тищенко видав черговий шедевр. Він зараз під домашнім арештом і схоже, що без свіжого повітря йому зовсім погано.
Як сказав президент, з корупцією ми будемо боротися після нашої перемоги. Так само про це сказав голова Офісу президента, що корупція не головне, головне сьогодні перемога. Тому починаємо діяти, я особисто починаю діяти саме всіх напрямках.
Микола Тищенко – ресторатор, депутат, філософ, офісник. Людина працює в усіх напрямках, щоб було із чим боротися після перемоги.
Всюди я демонстрував приклад і був зірцем.
сто двадцять кілограмів крінжу на ім'я Коля робить усе, щоб залишитися в історії. В історії мемів.
Я особисто починаю діяти саме всіх напрямках.
Але не все так погано. Погодьтеся, приємно дивитися на Миколу не в реальній, а в намальованій раді.
Ти знаєш, що Коля Тищенко сказочний.
Шанувальникам руського язика та молоді із колонками, з яких лунає руське музло, приготуватися. Скажи паляниця тепер і для українців. В Івано-Франківську запровадять програму щодо опанування української мови, а також запрацюють спеціальні мовні інспектори. Ох, страшно уявити, як після цієї новини посивіла перука Люсі Арестовича. Дуже хотілося, щоб в Україні взагалі зник сам вираз російськомовне місто чи україномовне. Щоб в усіх містах України всі українці розмовляли лише українською. Перейти на українську зовсім не тяжко, і ваш покірний слуга – прекрасний приклад. Мова – то наша зброя, а якщо хтось не володіє цією зброєю, то завжди можна пройти навчання. Цінуємо нашу рідну мову, шануємо Україну.